Всім привіт, з вами Толян. Значить, хотів зняти відос про цю машинку. Е, я її давно вже купив, просто не було ніяк часу обзор на нього зняти. З одної сторони вже поставив титанчики, вид помінявся, звісно, кардинально. Е, да, тут є такі у нас, такі у нас є. Тут уже, ого, тут уже, мабуть, півдверки нема. Тут уже у нас така ситуація, да? Криша вварювалась, чи що тут було, не знаю. І отут у нас, дивіться, йошкін кот. <laughs> Тут уже кусок машини відпадає. Ну що, плани на нього які? Е, зараз завести, бо я ще вам її не показував, як вона їздить. Да? Зараз проїдемося, попробуємо, що воно, як воно. Ну, троєчний двигун, чотирьохступка, звичайно, все. Газ, вона, кстати, на газу. Газ не вписаний, правда. Так, саме перше, давайте підкачаємо бензин. Тут уже, ох ти, йо-моє, уже паутинка. Тут паутинка вже позаводилась. О, ще цей. Не, вроде бенз есть. Так. І що тут у нас? Ага, може, а так треба? А що ж таке? О! Сейчас. О, есть. Так. Значить, открыть надо. Моторчик робить хорошо. Дивіться, як робить моторчик. Трошечки є димок. Ну, це може ще холодна вона. Трошечки вроді як є. Дивіться, яка у нас магнітолка. Alpine. Цікаво, це китайська чи це ще та. Це, чи це ще та. Як це там вона називається? Процесорна. Цікаво, звісно. Так. Опа. А що так сразу? І заглохла. Це да. А ну-ка підсос беремо.
Ну. Так. В принципі, нам тут газ не потрібен. Будемо будем на бензині пробувати. Ого. Та нормально вона їде. І так, у нас тут люк, покажу наверх. Диви, який лючок у нас, тут світло в салоні, нормально. Поїхали, прокатаємося. Вроді прогрілась машинка. Економетр у нас працює. Ого, буксуємо. Швидкість нас теж робить. Ой, що це було? Так. Машинка така. Конечно, м'яка, капець. Видно, пружинки просівші. Так, їдемо тридцять. По селу тут дороги в нас такої гарної немає, так що ми швидко їхати не будемо. О, тормоза хоч є? Є якісь тормоза. О, білочка побігла! Так. Під гору третю, а ну, наберем. Нормально. В ями вона, звісно, їсть всіх так м'яко-м'яко. Так, ну, в принципі, на бензині працює, все хорошо. Перша, друга. Вихлоп, все, оцей резонатор шестерочний, звісно. Вихлопна система просто даже працює. Ой, у мене дверка не закрита була. Машинка клас. Під гору третю. Моторчик просто кайф. Четверту даже включили. Хороша машинка. То, що надо. Е, тут не дивіться, тут у нас, значить, карта знялася, тому що е, щось там хотілося дверка. Але в мене, і, кажу ж, в мене є бажання поганяти на ній зимою. Такий буде зимній корч. Подивимося. Е, сідушки. Подивіться, які сідушки.
Подивіться, які сідушки. Класні такі. Е, удобні, кстати, такі, як і руль, чохол. Економетр працює, все підключено, все добре. Значить, що по планах на цей автомобіль? Е, скоро зима, да, і хотілося б трошечки якогось, може, вдруг буде сніг, вдруг буде мороз. То у мене є заварка, у мене є сошки, залишились ще ж із проекта і з Капідоса. І, кстати, а на наступний рік, да, що б я хотів би зробити? У мене з малінки є весь турбо-шеснарь, турбокомплект. Я би хотів сюди поставити той турбо-шеснарь. Так що подивимося, якщо все вийде, якщо все буде добре, якщо в мене буде можливість, саме головне, і в мене буде час, то ця машинка перше поганяє зимою, і може якісь круті відоси вам заснімемо. А потім літом поставимо сюди турбо-шеснарь і ще поганяємо. Може, може в мене буде час, може з Фордом поки, поки історія не зрозуміла, поки Форд я не хочу лізти до, мото, до Форда, поки я не продам той V-образний е, двіжок. А сюди все тут зрозуміло, все мені, все мені понятно, що, що сюди не поставити той шеснар, тим більше, що він стоїть. Можна виїхати в вихідний день і нормально дати жару, віддихнути, покататись по трасі там.